Велика розпаковка з Єви. Увечері я вирішила зайти на сайт, подивитися, що там з'явилось цікавого, і сама не зрозуміла, як замовила купу косметики, тому показую. Розпочну з бренду Misai. До речі, в мене немає косметики від цього бренду, тому цікаво було спробувати. Давно хотіла оновити свій спонж, а він ще й в такому милому чохлі. Нарешті він буде зберігатись в одному місці. Далі матова помада та бальзам для губ, про них я зніму окреме відео. Взагалі мені була потрібна прозора пудра, і я вирішила обрати від Misai. Я скористалась акцією 2 дорівнює 4, тому я обрала так багато косметики. Про пудру поки нічого не можу сказати, протестую і скажу вам свій відгук. І звісно, я набрала купу помад, тому що в мене ж їх і так мало. Від Патрісії Ледо я взяла прозорий блиск з колекції Бамбук. З цієї серії я ще обрала бальзам. Ще одна помада, але відтінок я не пам'ятаю. На огляд я взяла матові помади та блиски від Pink Flash. Вперше чую про цей бренд, тому цікаво буде протестувати. І на десерт я залишила подарунковий набір від Патрісії Ледо. Скажу чесно, я взяла його заради палетки для контурінгу. А що входить до цього набору, я покажу в наступному відео. Вся ця косметика обійшлась мені в 939 гривень. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, мало це чи багато.